У продажу новий будинок, все як ви любите. Один поверх, 120 квадратних метрів, 6 соток землі, тепла підлога по всьому будинку і ціна 75 тисяч доларів. Знаходиться він в Ружичанці, асфальтована дорога он 10 метрів від будинку і з терасою. Давайте ближче вам покажу його. Будинок побудований з піноблоку, утеплений пінопластом, 1,40 м ширина вимощення. Встановлені якісні двері. Тут такий вхід. Тут прихожа. По ліву сторону розміщені три кімнати. Зверніть увагу, підвіконня з граніту. Також є міжкімнатні двері 4 штуки. По праву сторону технічне приміщення. Тут гребінки, заведена вода, можна зробити гардеробну. Далі у нас кухня-студія велика і санвузол. Раковина, душова, ванна, рукомийник і пральна машинка. Кухня-студія велика. Зверніть увагу, залізобетонне перекриття, не буде жарко або холодно взимку. І гарні панорамні вікна на терасу. Тераса залита, площа 26 квадратів. І встановлені стовпчики по периметру для паркану. Ось такий будинок в тихому місці. Можна добрати ділянку, якщо хочете.